Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі во Христі, браття і сестри, є добродетелі у нас, які легко виконати, а є добродетелі, які дуже важко виконати. І одна з таких добродетелей, яка усім нам відома, можливо, ми не звертаємо на неї увагу або придаємо їм дуже мале значення, це радуватися радостям інших людей. І святитель Ніколай Сербський возводить цю добродетель взагалі, це, каже, найвеличне достоїнство, коли ми на благость чиюсь, наше серце відкликається радостю. Ну, як не прискорбно, будемо відверті, в першу чергу самі з собою, у більшості випадків, навіть за наших самих близьких людей, коли в них усе добре, а в нас не дуже все добре, то зачастую ми не радуємося. Ми можемо поскромнічати, а якщо ці люди нас обідили, якщо ми до них питали якусь неприязнь, то насправді в душі ми починаємо лукавити перед цими людьми, а завідуємо, злорадствуємо і всі інші. Це про що говорить? Це говорить про те, що наша душа, вона оковита страстями. І той же святитель, продовжуючи, каже, що тільки діти маленькі, чому Господь і робить акцент на малих дітях, каже, що якщо не станете дітьми такими, як ці діти, то не увійдете в Царство Небесне. Тому що діти іще по своїй чистоті душі, вони іскренньо радуються там, де радуються. Просто візьміть банальний приклад, заведіть дитину там, де день народження, де ся діти радують, навіть вона буде розстроєна, навіть буде щось у неї там не так, дитина моментально підбирає оцей тон радості і теж ся вже починає радувати, і забула, що була якась проблема. Це говорить про чистоту душі дитячої. У нас так нет. Ми навіть без настроєння підемо до когось у гості, де радость, і ще своїм ненастроєнням, і ще спортимо і тим людям настроєння. Тому що страсті нас оковили. І от цю добродетель, над ним теж треба працювати, як і над іншими добродетелями. До чого я це говорю? Сьогодні Євангеліє теж про це. Сьогодні Господь Приходить у Капернаум, де його зустрічають друзі, віруючі людини паралізованої, або, як Євангеліє каже, розслабленої. І Господь, дивлячись на віру цих людей, які принесли цього паралізованого, не описано, що скільки років він був паралізований, чи він не міг говорити, чи це було тільки тіло паралізоване, нічого не описано. Но Господь, як описує євангеліст Матфей, по вірі цих людей, каже розслабленому: «Прощаються тобі гріхи, устани, візьми свою постіль і йди». І, звісно, як би тут, скажіть, браті і сестри, не порадуватися за людину, коли Месія, пророк, який восстав у народі ізраїльському, зробив таке чудо. Но помімо тих людей віруючих, були там і люди, які не радувалися цій події. Вони із жестокосердієм, злобою, лукавством дивилися на це. І замість того, щоб сказати: «Слава Богу, людина ся мучила, і тут ісцілена», кажуть: «Хулить Бога, богохульствує». Оце є результат поглинання страстями злоби, завісті цих душ книжників і фарисеїв. Вони, кажеться, очевидну річ, очевидне зцілення, чудо, вони все рівно сприймають не так. Вони кажуть: «Богохульник». І що тут сказати? Господь їм далі ще дає можливість: «Відкрийте очі, сліпі. Маєте вуха, як казав пророк Ісая, і не учуєте. Маєте очі», це він про них говорив, і не увидите. Це є результат дії страсті, завісті і злоби і лукавства. Очевидне, кажеться, то неправда. Дуже часто, знаєте, люди десь теж кажуть: «Ну як так? Вроді одна й та сама річ, і двоє людей дивляться на неї по-різному. Вроді, кажеться, все так, я все розумію, а мій там друг, чи моя там кума, чи мій там чоловік у кінці кінців, якщо це сім'я, він то не видить очевидні речі. Я вижу, що в нас біда, а він не видить».
І так само тут десь теж невіруючі люди теж закидують нам: ха, ваші там попи, ваша там церква, що ви там, і тому подібне. А ми такі думаємо, як? Це наше саме рідне. Ми знаємо тих священників, ми знаємо єпіскопів, які вони агенти, що ви, про що ви говорите? Та це ж очевидно, ви знаєте цих людей як облуплених. А ті люди кажуть, ні, то ти не знаєш, вони працюють на ворога. І от, браті і сестри, ми з таким стикаємо постійно, коли на очевидні речі, на чорне говорять біле, на біле говорять чорне. Тому нічого дивного, Господь просто нам показує в Євангелії, що відбувається з тими, хто ненавидить Бога, не любить істину. І Господь їм навіть відкриває серця, представляєте? Вони нічого йому не казали, вони тільки помислили, що він богохульствує. А Господь їм зразу б'є їх у точку, каже, що помишляєте у своїх думках? І скажіть мені, якби перед вами людина сказала ваші думки, а тільки один Бог, увага, може читати думки, навіть дияволу цю владу Бог не дав. Тільки Богу притаманно, навіть святі не могли знати все про людину. А Бог, Він серцевидець, Він дивиться на серце людини, Він читає наші думки. І Він їм каже, що помишляєте? І, казалось би, людина, яка хоч трошки би себе укорила, смирила бися перед тим, хто стоїть перед тобою, сказала би, Господи, дійсно, я таке подумав. Но ні, злоба і зависть, вони роблять своє. Вони відкидають істину, відкидають ту об'єктивну реальність, яка є, но далі в собі закоснівають і не дають людині можливості спастися, і щоб світло Божества на нього засіяло. Тому так важко книжникам було і прийняти Месію, і чому й не прийняли, і чому й розіп'яли, і чому так із Богом поступили. Цей урок, браті і сестри, теж нам є, що якщо ми не будемося боротися зі своїми страстями, то, можливо, навіть до кінця життя ми не побачимо істину. Будемо ходити в храм, будемо, можливо, і сповідатися, і причащатися, но якщо не будемо себе самоукоряти, давати собі отчот не тільки у своїх якихось зовнішніх діях, тому що в більшості випадків старші люди приходять на сповідь, і вони не знають, про що ся сповідати. І знаєте, для священника десь це прискорбно, тому що людина все життя в церкві, а так і глибше не копнула в себе. Ну, понятно, у старших людей які вже зовнішні гріхи? Страсті утихли, далеко не ходить, і казалось би, ну що вона вже може зробити? Но внутрі ці теж книжники, вони не були 20-річними, вони не були 30-річними, вони в законі були воспитані від молока матері, вони знали закон на пам'ять, вони все розуміли. Но милость, як Господь їх потім обличить в іншому місці, ви милості суд забули. Вони тряслися над преданнями старців, над умитими руками, а саме головне в законі забули – милость. І це десь і нам така, знаєте, такий сигнал, що постійно себе треба укоряти, аналізувати свою совість, свої вчинки у думках, тому що вчинок починається з думки. І тоді, повірте, буде нам що сказати на сповіді. Ми будемо розуміти, що кожен день ми не прожили без гріха. Будемо бігти в храм і сльозу пускати за свою коварну душу, за своє лукавство, за свою завість. І цього від нас хоче Господь, щоб ми не просто були формальними християнами, а душу свою напитали цим євангельським словом і саме головне, могли завжди розрізнити добро від зла і порадуватися з тими, хто радується, і поплакати з тими, хто плаче. Амінь. Благослови.